Доброго вечора, Україно! З вами Віктор. Я хотів би вам розповісти одну байку, але не байку, можна сказати, гуморесочку. Ніколи не цурайтесь рідної мови. Будьте завжди на позитиві. Ніколи не треба розмовляти, як тобі подобається, ну, людям подобається. Завжди будьте самі собою. Слухайте гуморесочку, будь ласка. Кум зібрався до куми, а кума, як знала, що кум прийде, наварила варенички, поставила на стіл пляшечку оковитої, а до неї ще й добавила огірочки, картопельку смажену, оселедчика. Тут кум постукав в двері, а кума як присіла, та й каже, прийшов. Причепурилася, підбігла до дзеркала, відкрила двері, а там кум стоїть, немов козак, і, здрас... і каже, здравствуй, крошка. Кума від щирості почервоніла і в кума хату запросила. Кум, зайшовши в хату, подивився на столи і своїм незрячим взглядом подивився на цицьки. Кума мову відібрало. Аж коли побачив він, на столі стоїть графін. Кум, як дикий вовк, зірвався і до столу підікрався. Кума налила чарочку, він її поцілував і чарчину обійняв. Тут кума вже й так, і сяк, кум вуса покрутає. В мене борода, вибачте. Захотів куму обнять, ненароком спотикнувся і з кумою на кровать. Кума гріхи замолює, а кум вуса крутить. Ще вже говорив. Покрутив, покрутив і бігом побіг під стіл. А кума від переляку загарчала, як собака, і гарчить вона йому, ти лягай-ка у труну. Кум, почувши ці слова, став біленький, як стіна. Чоловік прийшов з роботи. Хай же знають ці куми, як вже й ходять до кумів. Нехай краще сидять вдома, поки кума нема вдома. Дякую за.